Вітаю вас, друзі! Сьогодні 5 липня, з вами Валерій Клочок. Не хотів вам коментувати сьогодні цю тему із можливим терактом на Запорізькій електростанції, але журналісти і дуже багато запитань лунає, також запитують і мене, як би ви це там розцінювали, як ти це прокоментуєш. Я єдине, що можу сказати, зараз спробую ґрунтувати вже далі свою цю мою позицію. Для мене особисто шантаж, до якого зараз здається Росія. Ну, буквально сьогодні Медведів вкотре заявив, що або переговори, або ядерний удар, як то було в Херосі нагасакі то це примус нас до переговорів. Але тут виникає риторичне запитання, чому ми про це говоримо. Тому що українська влада дуже активно впродовж кількох днів наголошує на можливому теракті в запорізькій атомної електростанції, до якого може вдатися саме Росія. Тому про це все по порядку. Підписуйтесь, коментуйте по ходу чи пізніше, після відео, як вам буде зручно. І так, поїхали. Буквально кілька днів тому дискусія стосовно того, чи вибухне запорізька атомна електростанція, набула неймовірного характеру. Я пригадуючи що одне одну із програм, яку ми писали для нашого центру громадської аналітики, вежа, ми детально обговорювали саме можливість теракту на Запорізькій атомній електростанції. і він то піднімається, то засає. Ця риторика з'явилася саме перед заколотом Пригожина. Ми обговорювали цей цю історію і. Той день виходила програма, але ви знаєте, вона відійшла на задній план, бо всі говорили про Пригожина Пригожина. Пригожена. Сьогодні знову почали. Пригожина забули і знову почали про це нагадувати. Медведєв написав статтю відповідно за дорученням Путіна, я іншої варіанту не, не, взагалі не допускаю. Е, сьогодні він здавав коментарі про, то, що, про те, що Друга армія світу вона найсильніша мається на увазі російська, але ми можемо виграти дуже легко, бо наша ядерна зброя. В Той же час західні засоби масової інформації говорять, що ну навряд чи Росія буде це робити. Хоча Байден кілька тижнів тому також зробив заяву, що так він допускає засування Путіним тактичної ядерної зброї. Отут не плутайте Запорізької атомної електростанції, і буквально сьогодні видання Financial Times побукує публікує повідомлення про те, що Сінзіпін під час свого офіційного візиту в березні до Москви Наполягав Путіну, щоб той не вздумав використовувати тактичну ядерну зброю. Ну і цим хизується, мовляв, він може тримати на контролі Путіна, має інструменти впливу на нього, і цим самим він торгується із Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки як фактором впливу на Путіна. Ну, от, зокрема, там нещодавно саміт Європейської ради ухвалював відповідне рішення, і там було звернення до Китаю, аби він. Дужче тиснув на Путіна, щоб той припинив війну. Але якщо брати до уваги і наш фідбек в Україні, ми говоримо про те, що Росія до цього вдається, то тут треба розділити, чому ми про це говоримо і чому говорить про це Росія. Росія, на моєму переконанні, зараз вдається до цієї ядерної риторики, виключно з метою напередодні саміту у Вільнюську, який відбудеться 12-12 липня, так, друзі, все прив'язане до цієї події. Подобається вам чи це не подобається, але до 11-12 липня у Вільнісі буде визначатися доля всього світу без перебільшення. І на це вказує все більше і більше факторів. Для Росії дуже важливо, аби вони дотисли нас Захід, щоб на саміті, наприклад, ухвалили рішення, що Україна повинна сісти за стіл переговорів, припинити війну з Росією, ну, стріляти, да, припинити. І потім вже домовлятися за столом переговорів, хто куди що виводить. Такий сценарій нам точно не підходить. І Захід також дуже ризикує, якщо він піддасться зараз на цей ядерний шантаж Росії. Тому тут одна сторона. Чому ми говоримо про це? Тому що ми не виключаємо того, що Росія може вдатися до такого легкого терористичного акту. Але вибух на Запорізькій атомної електростанції не спричинить серйозних наслідків навіть для місцевого населення. Є різні думки, до прикладу, влада говорить про те, що може все статися. Ми чекали в ніч 4 на 5 липня саме такої. Загрози і здійснення терористичного акту. Цього не сталося. Влада активно говорить про те, як діяти, якщо це станеться. Тобто ви розрізніть, будь ласка, позицію, що це станеться, тому дійте так. І дійте так, якщо це станеться. Читайте. Правильно те, що говорять, бо ніхто не сказав, що Росія це здійснить, Росія може вдатися до такого кроку це як один із варіантів розвитку подій. І Росія дійсно постійно підтверджує цю свою ядерну риторику, яка з Заходом фактично на сьогоднішній день заперечується Місія МАГАТЕ, яка була нещодавно на Запорізькій електростанції сказала, що ну вона не бачила мінування. Ну окей, ми з догросі доволі критично відносимося, але. Сьогодні, після вчорашньої заяви Генерального штабу і Зеленського, що там заміновані дахи 3-4 реакторів, вони запросили доступу до них, аби подивитися, чи дійсно вони заміновані. Ввечері з'явилася інформація. Я не виключаю, що місія МАГАТЕ найближчими днями буде на Запорізькій станції, буде перевіряти, чи дійсно заміновано чи ні. Але захід загалом. Каже, що він не бачить загрози такого терористичного акту на відміну від України, тому Україна використовує цю ядерну риторику Росії, підсилює її, в тому числі і напередодні саміту Вільницького. Тому що для Росії рішення позитивне по Україні щодо членства в НАТО це виклик. Це ну фактично смерть путінському режиму. Цього заперечувати не можна. І вони це чудово розуміють. Бо якщо вони будуть продовжувати війну. І Україну в цей час не беруть в НАТО, бо йде війна, то Росія буде продовжувати її стільки, стільки вона вважатиме за потрібне, щоб Україну не взяли в НАТО. Якщо рішення по Україні буде, що Україну беруть в НАТО, то Росія автоматично припинить цю війну, тому що вона побоїться воювати з усім НАТО. Ну, друзі, це абсолютно очевидні речі. Тому оця риторика ядерна лунає. І ми її зараз також підсилюємо, абсолютно справедливо, для того, щоб НАТО. Ухвалило позитивне для України рішення. Я вчора вам розповідав про те, що Зеленський в інтерв'ю CNN, яке давав вихідними, попросив Байдена, аби він озвучив наші перспективи в Альянсі. Там також дуже цікава історія зараз із перспективами нашими в Альянсі, з тими, хто буде це озвучувати, з візитом Байдена до. Країн Скандинавії і до Литви вже уточнені від Білого Дому, якраз коли проводиться саміт, тобто Байден буде на саміті. Задають мені запитання, а чи Зеленський полетить на саміт? Полетить, друзі. Ну, просто давайте зараз знімемо цю спекуляцію, також вона ну, не потрібна. Але наша дипломатична робота, яку ведуть наші високопосадовці, дипломати в світі, вона правильна. сьогодні виходить повідомлення у політику про те, що 46 авторитетних західних експертів. Військових і дипломатів, серед яких там колишній заступник держсекретаря США Стівен Біген та спецпредставник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Бігіна ви точно, мабуть, мало хто знаєте, та й я також скажімо відверто, не дуже знаю хто. то. А от Курта Волкера. Ми добре всі знаємо. Він до України дуже багато приїздив. Він добре знається на українських питаннях. Він в тому числі підписав такий лист, який опублікували сьогодні в Політіко. Тобто, 46 експертів зібралися, підписали документ із закликом до НАТО, аби вони чітко окреслили для України перспективи. Тому Вони говорять, що допоки Україна перебуває у цій сірій зоні невизначеності, це провокує Росію до таких дій. Тому і риторика лунає і використовуються всі інструменти для того, щоб дотиснути НАТО, щоб воно сказало, так, окей, Україна буде чітко. До прикладу, вони пропонують, щоб після Вільнюського саміту почала працювати група, яка прийме нас без будь-якого падача. Окреслить інший план, який буде завершений, наприклад, на саміті НАТО у Вашингтоні. У 2024 році, році він відбудеться швидше за все, в квітні місяці, у період 75-річчя створення Північно-Атлантичного Альянсу. Окрім того, підписанти цього документу говорять, що Україна в цей період повинна мати доступ до всього озброєння. Снаряди, далекобійні ракети атакам, з продальністю вони не пишуть, але ну, зрозуміло, це 300 плюс кілометрів. Танки сучасні Абрамсі, які ніяк до нас не дають. Ну і авіація. Тому що з авіацією реально дуже велика проблема. І з нею пов'язаний ще один скандал. Згаданий мною Джозеф Байден, як повідомляють сьогодні неземні видання, заблокував призначення на посаду очільника НАТО Бена Волеса, міністра оборони Великобританії. На найближчий рік очолюватиме НАТО чинний глава альянсу Єн Столтенберг. Чому заборону? Чому він заблокував? Є версія те, що м, е, Великобританія нібито почала педалювати питання передачі Україні літаків, проти чого виступає Джозеф Байден. Чому він проти, я вам спробую зараз пояснити це виключно моя версія. І от на тлі того, що Британія почала дуже сильно педалювати це питання, створювати таку авіаційну коаліцію, він сказав: Ні, Бен Волес не буде хоча, як повідомляють ЗМІ, Джозеф Байден дуже сильно ставиться до кандидатури на посаду очільника альянсу. Очільниці Європейської комісії Урсули фон дер Ляен. Ну, можливо, ні, в нього є якісь особисті вподобання. Я тут зараз коментувати не буду, але що стосується саме літаків. Якщо ви, друзі, помітили, а це складно не помітити, то найбільшої військової допомоги Україні в період спочатку широкомасштабного вторгнення надала. Надали Сполучені Штати Америки. Який це порядок цифр? Називають різні цифри, там 50 мільярдів військової допомоги, але я беру до уваги одну цифру, яка була озвучена аудиторською комісією, яка приїздила до України для перевірки, куди ж дівається та зброя, що нам дають. Ну, пам'ятаєте, це скандали, тоді була озвучена, там три члени були цієї комісії аудиторської призначення, тоді була озвучена цифра в понад 100 мільярдів доларів. Більше 100 мільярдів. Лише в цьому році, от на цей період, коли ми говоримо, військової допомоги від Сполучених Штатів Америки, згідно з ухваленого державного бюджету США, надано майже до 40 мільярдів, тобто цифри неймовірно великі. Це Сполучені Штати Америки. Якщо брати Великобританію, ну це в десятки разів менше. В десятки, тобто там ну, до 10 мільярдів фунтів стерлінгів. Це не така велика сума, хоча деякі позиції вони ну, дійсно суттєві для нас, як то ракети з ШОДОВ. Це також е, літаки перепрошую, танки, Челленджер і інші стінгери. Ну, багато чого військової компоненти, які Великобританія давала. Але в номінальному виразі це набагато менше, ніж США. Вони фактично лідери по допомозі Україні у всьому і фінансові також. Задайте минулому році. Міжнародний валютний фонд не хотів нам виділяти достатньої фінансової допомоги. Сказав дуже довгі процедури, погодження. Все решта, зараз вони почали працювати. Європейський Союз не давав, Сполучені Штати Америки давали. Так, і коли Джозеф Байден приїздив до Києва на початку цього року, з анонсованим візитом, він потім в Польщі мав дуже потужний виступ. І він там зафіксував об'єднання понад 50 країн антипутінської коаліції в режимі Рамштайну, в форматі Рамштайну. Він фактично сказав: Я да, це зробив. Ну, направду, друзі, так і є. Він минулому році дуже багато їздив світом. І я так думаю, що він зараз скаже. Говорить, я буду визначати, коли літаки будуть в Україні. Я, наприклад, не виключаю, що він скаже на саміті Альянсу: завтра літаки будуть в Україні. От я цього не виключаю. От просто-напросто. І хотів би зараз цьому не помилятись. Тому що оці всі історії, які з'являються зараз, це ми призначимо, цього не призначимо. Я скажу, коли це буде. Ну, дійсно, скидається так, що. Джозеф Байден за по, по праву, абсолютно справедливому перебирає на себе важелі лідера. Він хоче бути кінцевим бенефіціаром цієї перемоги України в війни проти Росії. І знову таки, я не скажу, що це несправедливо. Це абсолютно так ну, нормально, тому що він виконав величезну роботу і він її завершить. Чому він її завершить? Тому що у нього на носі вибори 24-го року. Він оголосив, що він йде на вибори. Україна буде для нього основним виборчим кейсом. Так, будуть внутрішні питання Сполучених Штатів Америки, там будуть вирішені якісь проблеми, можливо, по медичній реформі, чи ще щось. Там питання мігрантів, ну традиційні да, речі, там відбудова доріг, той проект, який вони почали ще до початку широкомасштабного торгівлю. Ну, ви знаєте, там дуже потужний там на десятки мільярдів доларів проект по відновленню інфраструктури по Сполучених Штатах Америки. Але то все друге буде. А в міжнародному сенсі, в міжнародній політиці Україна буде в піку невдалим діям в Афганістані. Дивіться, в Афганістані не вийшло, а в Україні вийде. Тому що я зіткнувся дуже з цікавою тезою про те, що Україна показала, що вона суверенна нація. Коли почалося широкомасштабне вторгнення, нам давали стінгри джавеліни для ведення партизанської війни, а ми встояли і змогли мобілізуватися усім усією нації, фактично, ми відбулися як нація на тлі широкомасштабного вторгнення і дати відсіч дуже потужному ворогу, і захід по-іншому почав дивитися на Україну. Він почав надавати допомогу. Але сьогодні питання також і стоїть. А чи ми є суверенними в частині військового забезпечення? Ні, ми повністю від західної допомоги. І нам говорять, перебирайте в себе корупцію, якої зараз дуже багато. Працюйте над створенням власних видів озброєння. Де воно? Ну його направду, друзі, немає. Хоч говорять, там якісь успіхи є, але це все дуже кволо. Вони нам говорять про те, що ми повинні активніше працювати наприклад, з тією самою програмою безпілотників. Заявлено було міністерством оборони, що ми там будемо мати тисячі безпілотників. Де вони? Ну теж риторичне запитання до цього часу. Автомобілі і все інше викликів дуже багато в Україні, тому нам і говорять в тому числі, що ми ви не програєте, але ви робіть щось у себе. А рівень корупції просто зашкалює, до прикладу, у військоматах чи військових частинах, навіть напередку, коли командирі батальйонів чи батарей починають там збирати гроші де не ну що даний факт зафіксований при фронтовій зоні 5 мільйонів гривень. Зібрали по фіктивних документах. Ну це все речі, які не додають нам. Питання в тому, що коли і як ми отримаємо цю військову допомогу. Тому і Запорізька там електростанція, і заява Джозефа Байдена, і та риторика, яка зараз лунає, що ось-ось зірваться, воно все виключно рухається до питання 11-12 липня. До речі, на 12 липня заплановано вже першу нараду Україна-НАТО, яка була створена попередньо. Рада Україна-НАТО. От там будуть вирішувати питання співпраці з альянсом. Не виключаю, що до початку саміту буде підписано договір про гарантії безпеки. Така інформація була трішки раніше. Дуже багато зараз всього відбувається, але все обертається довкола саміту. Північно-Атлантичного альянсу Росія це дуже боїться. І ЗАЕС – це один із елементів такої псошної теми, яку ми активно використовуємо у власних цілях. Ну, можливо, ви зі мною не погодитесь, звісно, тому пишіть у коментарях. Якщо погоджуєтесь, також пишіть, буду вам за це шалено дякувати. Всіх люблять всі шаную. і не перемикайтесь. Все буде Україна!